Добрий день. Мене звати Банні, а вас? Зрозуміло. Що ж, сьогодні я вам розповім про тварин. Я їх дуже дуже люблю. Особливо мою кіточку. Вона така красива, якби ж ви її бачили, ви просто в обморок впали. Ну що ж, думаю, ви знаєте, що треба котів берегти. Не лише котів, а різних тварин. Бо тому що якщо ти будеш їх любити, вони відповідають тим самим. Думаю, ви будете розумничками і пам'ятатиме про це, і не забувайте, що треба любити і батьків, і всіх інших. І ще не забувайте, що я буду кожен день вам давати, розказувати щось новеньке. І тому дивіться і навчайтесь. Ну що ж, сьогодні ви дізнались про кого? Так, правильно, про тварин. І особливо про кішок. А завтра я щось зроблю вам цікавіше. Що ж, до побачення, бувайте!